Оля, скажи мені, будь ласка, які доріжки тобі подобається продавати більше всього?
<laughs> Як які? Бюджетні, бюджетні доріжки. Чому? По-перше, бюджетні доріжечки, їх є дуже багато малюночків. Їх малюють, просто колекції міняються кожних півроку. Тобто завжди ви будете на моді, на стилі. По-друге, вони недорогі. Це все їхні плюси, вони недорогі. По-третє, вони на відміну від коврових доріжок, якщо там коротенький ворсок, вони тепленькі, тому що в них йде повстяна основа. Повстяна основа досить тепленька і дружня до паркету ламінату. Їх можна робити абсолютно різних розмірів до чотирьох метрів, вирізати будь-як. Дуже легко вирізати. Під холодильники, під шафи купе. Тільки в них є один мінус, дуже великий мінус. Ми їх продаємо досить багато, тому ми просто, буває, не встигаємо. Буває, не встигаємо вам відповідати. Тому, будь ласочка, трішечки терпіння, і ми вам всім відповімо, і всім буде доставочка безкоштовна, і буде якісний оверлок. І от оцей весь вибір, оце все у нас зразки стоять. Оці всі зразочки, вони є абсолютно в будь-яких розмірах бюджетних доріжечок. Виріжемо, покажемо, розкажемо. Килими України. Звертайтеся.